Мене звати Катерина, в групі B N P Paribas я працюю з дві тисячі чотирнадцятого року. Починала в UkrSibbank на позиції провідного фахівця в комплаєнсі в напрямку вивчення клієнтів банку, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року займала позицію начальника управління фінансової безпеки департаменту комплаєнс-контролю. На даній позиції за майже чотири роки я відповідала за напрямки K Y C, санкцій та ембарго. UKRSIBBANK – це банк, що дає великі можливості для розвитку своїх співробітників, починаючи з навчання зовнішнього, внутрішнього та на рівні групи, а також з можливостями кар'єрного зростання і розвитку в різних напрямках банківської діяльності, як на рівні UkrSibbank, так і в рамках міжнародної мобільності на рівні B N P Paribas Group. Саме цим я і скористалася. В січні дві тисячі двадцять третього року перейшла в рамках групи на посаду Assistant Vice President in G F S U S On-Site Controls at B N P Paribas New York. Наша команда займається перевірками всіх банків та небанківських установ групи B N P Paribas на дотримання вимог санкційного законодавства та групових політик в частині санкцій та ембарго. Робота пов'язана з відрядженнями, з роботою зі стейкхолдерами з різних країн, дуже цікавий досвід та новий виклик для мене. Якщо ви зараз думаєте приєднатися до сім'ї UkrSibbank або вже є співробітником банку, то я можу сказати, що це правильний вибір. UkrSibBank – це банк для світу, що змінюється, і для співробітників, які готові до змін. Вивчайте мови, пробуйте себе в різних напрямках та просто не зупиняйтесь на досягнутому. Долучайтесь до програми внутрішньої та міжнародної мобільності. Слава Україні!